Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге березня. Ранок, ми приїхали на такий знімальний майданчик. Будемо показувати, які машинки продаються, скільки коштують. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Тож, приємного перегляду, робіть собі чай, бутербродик до чаю, печиво і приємно дивіться наше відео. Продається така А п'ять до рестайлу кузов. Є на даху є люк. Ви бачите, я вам показую. Так, що у нас по ціні вона, покажемо. Октавія дві тисячі сьомий рік. Пробіг двісті тридцять дві тисячі, вісім двісті п'ятдесят. Пробіг. Пробіг я не... А, двісті тридцять дві тисячі пробігу, я вже казав. Телефончик непогано видно, але що зробиш, отако я буду робити, а ви постарайтеся записати, щоб добре видно було. Так, біла А п'ять. Це у нас кузов вже рестайлінговий. Що у нас по ціні і роки випуску, повний привід, до речі, бачите, повний привід. десятий рік, сім шістсот, все працює. І тут є телефончики продавця. десятий рік, пробіг двісті дванадцять тисяч. Біла Шкода Октавія А п'ять продається, чекає свого власника. А п'ята, бачимо, є Октавія, продається, і ви бачите, що це у нас не універсал, це ліфтбек. Ліфтбек автомобіль цей у нас десятого року випуску. дев'ять сімсот п'ятдесят його ціна, не знаю, на старті чи кінцева, двісті тридцять пробігу, а є торг, є контакти продавця. дев'ять сімсот п'ятдесят, Шкода Октавія А п'ять. Чекає свого власника, це кузов ліфтбек. Шкода наша А п'ять, кузов до рестайлінга, універсалі. шість триста п'ятдесят, тако, о, бачите, шість триста п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять пробігу, контакт є, комплект зимової гуми є, з дисками в подарунок. Чудово, чудово, є ручна механіка, автомобіль на механічній коробці передач. Так, продається ще така п'ята Шкода Октавія. Такий вишневий колір на легкосплавних дисках. Ціна сім шістсот. Зараз я протру. дві тисячі восьмий рік, сім шістсот, двісті тридцять один пробігу. Телефончик тут є.
По сім шістсот. Дешевший автомобіль, там ніж бі сім, там бі вісім, а сім там. Продається п'ята. На легкосплавних дисках, на передніх парктроніках, омивачі передніх фар. Так, показуємо ціна вісім дев'ятсот. вісім дев'ятсот, десятий рік, сто шістдесят вісім пробігу на автоматі, два нуль бензин. Контакти продавець залишив. Так, сіренька Октавія А п'ята. Так, дивимося зразу ціна. одинадцятий рік, два нуль дизель, вісім шістсот п'ятдесят. Е, так, телефончик є. одинадцятий рік, пробіг двісті сорок тисяч. Так, а п'ята в білому кольорі, без передніх парктроніків, на легкосплавних дисках, дев'ятий рік, дев'ять двісті. дев'ять двісті, а тако, двісті сорок один пробігу на автоматі. Зупиніть на паузу, постарайтесь зловити номер телефону, бо скло мокре. Отак от. Маємо, що маємо. Знімаємо для вас будь-яку погоду. Так, ще одна п'ята продається, ліфтбек, не універсал. Не думайте, що на ринку одні універсали, є ліфтбек, їх мало, але є. На автоматі бензин сім дев'ятсот п'ятдесят без перекрасів. Є контакти, дев'ятий десятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, можливо є торг, уточнюйте у продавця по телефону. Шкода Октавія, А п'ята в кузові ліфтбек. Наступна А п'ята продається на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках, на даху є рейлінги. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят. один і шість дизель, є контакти. Так, наступна п'ята продається така сірий, сірий, сірий металік, чи як він там називається правильно, виправте мене в коментарях, що це за колір такий, от напишіть, що це за колір. дванадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять пробігу. Є контакти продавця. Так я вам показую декілька разів. Постарайтеся зловити відео на паузу, поставте і зробіть номер телефону.
А п'ята на темних легкосплавних дисках. В темному кольорі. одинадцятий рік, вісім вісімсот на автоматі, дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу. І телефончик є. Телефонуйте до цього продавця. Так, а п'ята. А п'ята. Ця скільки коштує? Ця коштує у нас сім триста, двісті три пробігу, одинадцятий рік. Бензин двісті три, сім триста. Попередні Октавію собі не підібрав. Продається ще отака п'ята. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, механіка сім триста. Якась сервіска, видно, лежить, якісь документи на машину. Можливо, якийсь сертифікат відповідності. Уточнюйте все у продавця. Контакти він залишив в оголошенні до автомобіля.